Так, вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні поступив до мене отакий пульт з діагнозом. Каже, чоловік, не працюють взагалі ніякі кнопки. Чую я, що кнопки фіксуються. Щоб його провірити, так на камеру не вийде. Це Bluetooth пульт. Саме перше, що я провіряю, це я провірю батарейки. Так, беремо прибор. І зразу попав на батарейку. Не робочу. А ця і ця теж 1 вольт. Так, ставлю я нові батарейки. Ну, як не нові, але вони ще 1,5, майже 6 і 1,4. Ставлю я ці батарейки і зараз розкажу, як я буду його провіряти.